Друга спроба влади реформувати Б Т І у січні дві тисячі тринадцятого може зупинити ринок нерухомості. Відтак юристи рекомендують не планувати угод з купівлі-продажу на перший місяць року, адже нотаріуси просто не будуть готові замінити Б Т І. Отже, очікується певний хаос на ринку нерухомості, але на що тоді орієнтуватися, що робити тим, хто планує купувати чи продавати житло? Сьогодні дізнаємося в розмові з адвокатом, головою адвокатського об»єднання Володимиром Кишенею. Отже, Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Люди в народі кажуть про цей процес реформування Б Т І, як він правильно називається, і давайте трохи зазирнемо в передісторію, повернемося в минуле.
Ну, на мою думку, правильно було сказати реформування реєстрації права власності на нерухоме майно, якщо так його називати.
Угу.
От, у передісторії хочу зазначити, що закон був прийнятий ще в дві тисячі четвертому році, і на даний момент до нього просто внесені зміни, а також до ряду інших нормативних актів. Тобто на той момент в законі передбачалося, що буде спеціальний орган, який буде здійснювати державну реєстрацію. Оскільки тоді він створений не, не був, було винесена постанова Кабінету міністрів, яку, якою ці повноваження тимчасово доручили Б Т І. Тобто Б Т І – орган, який тимчасово виконує ці функції на даний момент. І рано чи пізно це питання воно просто так постало.
Знову таки постало. Наскільки зараз до цього питання, до його розв'язання і перетягнення цих функцій з Б Т І на себе готові нотаріуси?
Ну, тут слід розділити на державних і приватних нотаріусів. Однозначно можу сказати, що я спілкуюся і з тими, і з іншими, і можу сказати, що вони, вони не готові.
Що вони говорять?
Чому? От як при...
Ані ті, ані, ані перші, ані другі.
Ані перші, ані перші, ані другі, але державний нотаріус там взагалі окрема проблема.
Угу.
Чому? Тому що для того, щоб підготувати державного реєстратора, да, йому на стажування виділяється шість місяців. Да? Державному нотаріусу, для прикладу, виділено два дні. Як, по-вашому, може людина за два дні навчитися робити державну реєстр...
Ого.
да, реєстрацію, те, що раніше це просто нереально.
Це просто нереально. А вони якимось чином можуть впливати на цю ситуацію і казати, що ми просто не готові? Чи вони просто, як білка в колесі, вони мають приймати правила гри?
Вони, вони як білка в колесі, окрім того, знову ж таки, на них покладаються додаткові функції, а зарплату їм не підвищують.
Угу.
Крім того, зверніть увагу, які зараз черги в державній нотаріальній конторі стоять, да?
Так.
А тепер помножте ці черги на два чи на три, тому що державний реєстратор, окрім тих функцій, які він зараз виконує, він ще буде здійснювати державну реєстрацію.
А ці функції, вони надто обширні і ще будуть черги просто вдвічі і втричі більшими, правильно?
Так, якщо у приватного нотаріуса це може функції може взяти на себе помічник або інші помічники, які можуть йому допомагати в цьому, немає.
Угу. У державного помічників немає.
От у цьому проблема.
Тоді скажіть і зорієнтуйте нас, Володимире, якщо все-таки буде цей закон прийнято і буде перекладено функції Б Т І на нотаріусів, що тоді людям, як зорієнтуватися? Вже зрозуміли, що є проблема. На початок року не планувати купівлі-продажу, чи, чи що робити?
Ну, тут важко сказати, чи не буде знову ж таки відстрочки, яка вже цього разу була.
Угу.
Скажімо так, в теорії, в принципі, це правильно. Дійсно, на даний момент існує ситуація, коли ви приходите до нотаріусу, нотаріально завіряєте договір купівлі-продажу, наприклад, да, берете витяг з реєстру правочину, йдете в інший орган в Б Т І, там ви стоїте черги, ходите по кабінетам для того, щоб зареєструвати право власності.
Угу.
Тому що на даний момент право власності ви набуваєте з моменту державної реєстрації, саме в Б Т І.
Так. Так. Угу.
То в майбутньому дійсно один орган буде, нотаріус буде сам реєструвати в реєстр, який створено, зразу, одразу право власності, вам не потрібно буде нікуди ходити.
Тобто, в принципі, правильно, коли на нотаріуси зав'язані абсолютно всі функції і всі процеси, так?
Так, чому? Тому що бували е, такі проблемні ситуації, коли людина купила квартиру, uh-huh. вона не вийшла там на другий день піти в Б Т І і зареєструвати. Через тиждень вона туди приходить, а на цю квартиру вже накладено арешт, тому що uh-huh. до попереднього власника, і він ще до сих пір є власників, подано позов е, кимось, ну кому він там винен кошти, наприклад, да? І людині в суді приходиться просто дуже е, важко і довго відстоювати це право, те, що він купив цю квартиру, і не завжди це позитивне рішення.
Отже, якщо буде відтерміноване оце реформування державної реєстрації права власності на нерухоме майно, то нам е, абсолютно все нормально, все спокійно лишиться на ринку нерухомості. Коли ми дізнаємося, чи буде відстрочено, чи цей закон буде прийнято і права Б Т І переймуть на себе нотаріуси?
Ну, про це слід запитати законодавця. Хочу знати, що цей закон вже прийнято, проте, можливо, буде прийнятий знову ж таки відстрочка, яка була вже цього року.
Можливо, наслідки виборів якимось чином вплинуть, чи відстрочка таки відбудеться, чи важко зараз сказати?
Я не думаю, що це якимось чином пов'язано. Просто дійсно, якщо законодавець побачить, що не готова система, то знову ж таки буде відтермінування. Якщо ж запустять, то дійсно, можливо, в зв'язку з цим, в зв'язку з тим, що навантаження державних нотаріусів збільшиться, але у нас є приватні нотаріуси, які теж можуть оформити і спадкове майно, і договори купівлі-продажу. Просто вартість їх послуг зросте.
Я хотіла запитати, наскільки, яка буде різниця оформлення у державного нотаріуса, і ми розуміємо, що він не встигає, у нього немає помічників, і оформлення у приватного нотаріуса. Яка це різниця в цінах, яка це різниця в хронометражі?
А це ще невідомо, тому що це ще невідомо, тому що, по-перше, немає ніяких інструкцій для нотаріусів, яким чином проводити цю реєстрацію на даний момент.
Ви як адвокат що можете порекомендувати?
Mm-hmm. Да? І, знову ж таки, ну, приватні нотаріуси, вони будуть, скоріше за все, керуватися ринковими цінами, да? І ті кошти, які ви зараз сплачуєте в Б Т І для того, щоб здійснити реєстрацію, скоріше за все, ви будете сплачувати просто приватному нотаріусу, ну, можливо, навіть більше, невідомо.
Угу. Як це взагалом вплине на коливання цін на ринку нерухомості?
Ну, припускаю, що брокери можуть цим скористатися, але я не думаю, що сильно, тому що на даний момент ціни і так, на мою думку, зависокі на ринку нерухомості.
Угу.
Якщо вони будуть збільшені, то просто ніхто купувати не буде.
А яким чином брокери можуть скористатися? Тобто ти наймаєш якогось брокера і ти розумієш, що як зрозуміти, що це на неадекватно, і він просто користується ситуацією з законодавством, надіюся, зрозуміло.
Не один брокер. Просто специфіка ріелторів, брокерів в нашому ринку така, що вони, ну, раніше, принаймні за практику, да, створюють ажіотаж, от якась проблема існує, вони зразу, от завтра буде подорожчання, потрібно сьогодні купувати. Можливо, вони на даний момент користуються, що зараз купувати квартиру зараз, а не після Нового року, тому що потім можуть бути, можуть бути проблеми, розумієте, да?
Угу, угу, угу. Так.
Але прогнозувати, наскільки виростуть і чи виростуть взагалі, на даний момент неможливо, тому що невідомо, чи знову ж таки не буде відтермінування.
Так само, як і невідомо, чи буде це відтермінування, так? Але якщо все-таки його не буде, то людям ви б радили, все-таки, якщо закон вже прийнято, відтермінування не буде, людям ви все-таки радите, щоб пройшов певний час і потім вони купували житло. Скільки е, вичекати? Тобто це півроку, доки система почне крутитися, як вона має крутитися?
Розумієте, у чому тут проблема? Річ у тім, що м- Документи будуть з Б Т І передаватися до Мін'юсту. Да? І скільки ця процедура буде проходити, як гладко вона буде проходити, ніхто зараз прогнозувати не може.
Так.
Е, хочу зазначити, що для людей, які купили квартиру в цьому році, да, у них, в принципі, проблем не буде. Вони зможуть її, я думаю, продати, і вони прийдуть до нотаріуса, тому що вже єдиний реєстр буде ця інформація внесена про те, що він є покупець.
Ага.
Проте для людей, які купили квартиру ще раніше, там в дев'яностих роках там, або на початку двохтисячних, ця інформація не внесена до цього єдиного реєстру. І коли він прийде до нотаріуса, людина ця, нотаріус не буде бачити, що він є власником. Тобто йому знову ж таки прийдеться йти до Б Т І, шукати інформацію, брати витяг про те, що він дійсно є власником, виносити в цей реєстр, а потім знову ж таки йти до е, нотаріуса, і вже нотаріус буде бачити тоді, що він є власником і не може цю квартиру продати.
Угу. Власником цієї квартири?
От в зв'язку з цим можуть бути ще проблеми, і знову ж таки прийдеться ходити і до Б Т І, і до Міністерства юстиції.
Але знову-таки, ви як адвокат, зважаючи на ті ситуації, на подібні процеси, які відбувалися в нашій країні, в принципі, ми зараз конкретних порад дати людям не можемо. Коли вводиться якесь нове правило в дію, зокрема на ринку нерухомості, скільки потребує воно на обкатку? Можемо бодай таке говорити.
В теорії ці зміни, вони є позитивними. Да, дійсно не прийдеться ходити в декілька органів, буде один, і це плюс.
Угу. Буде один, і це плюс. Угу. Тобто, щоб люди не лякалися і не казали, що будь-які зміни – це погано.
Так.
Просто треба звикати.
Так. Проте я вважаю, що якщо робити це галопом по Європах, то тоді, ну, це буде створювати певні проблеми.
Угу.
Да?
Угу.
Якщо це до цього підготуватися і щоб нотаріуси пройшли нормальне стажування, щоб передавали документи від Б Т І до Мін'юсту, передали всі документи і внесли всі, ну, правочини, всі е, об'єкти нерухомості, які зараз є до цієї, до цього нового реєстру, то тоді проблем не буде.
Угу.
Про це скільки на це часу потрібно, я вважаю, що до нового року вони це все, ну, просто фізично не встигнуть.
До нового року вирішать, отже, будемо стежити за законом, а поки не поспішайте казати, що ой, не зрозуміло, які закони приймаються. Намагайтеся бути просвіченими в будь-яких питаннях, і телекомпанія «Ера» вам в цьому допомагає. Володимир Кишеня, адвокат, голова адвокатського об'єднання, сьогодні намагався спрогнозувати ситуацію, яка нас очікує на ринку нерухомості з початку року у зв'язку з реформуванням, будемо казати простою мовою, Б Т І. Потребуєте професійних консультацій з інших питань, пишіть нам на електронну адресу.